Вітаю! У цьому відео ви почуєте ТОП-5 фактів про благодійні пожертви на пенсію. Факт перший. Хто може бути меценатом вашої пенсії? Долучитися до фінансування пенсійних виплат на благодійній основі може будь-яка юридична або фізична особа, громадянин, який проживає в Україні або за кордоном. Факт другий. Який максимальний та мінімальний розмір благодійних пожертв? Ні максимального, ні мінімального розміру благодійних пожертв на фінансування пенсійних виплат не існує, оскільки сума благодійної пожертви не обмежується у розмірі. Таким чином, меценат може пожертвувати будь-яку суму на власний розсуд. Факт третій. Які бувають благодійні пожертви? Благодійні пожертви можуть бути персоналізованими, тобто якщо меценат обирає конкретного пенсіонера і жертвує йому, або знеособленими. У разі здійснення персоналізованої благодійної пожертви 70% від суми цієї пожертви спрямовується для виплати пенсії обраному пенсіонерові, решта 30% буде спрямовано на фінансування пенсій всіх пенсіонерів. У разі здійснення знеособленої благодійної пожертви вся сума використовується для виплати пенсій в солідарній системі. Факт четвертий. Як довго пенсіонер отримуватиме збільшену завдяки благодійній пожертві пенсію? Пенсіонер, на користь якого надійшла благодійна пожертва, отримує 70% сплаченої суми пожертви одноразово у наступному виплатному періоді. І останній п'ятий факт. Чи оподатковуються благодійні пожертви? Наразі ні, оскільки Податковим кодексом України не передбачено включення благодійних пожертв до об'єкту оподаткування. Якщо ця інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.